Всім привіт! Це «Лінія фронту». Поговоримо про таке: нічні удари по Росії, куди цього разу долетіли добрі українські дрони і де вибухало. Що спільного між фільмом Квентіна Тарантіно і російським десантом у баггі? І як так сталося, що росіянин, неодноразово засуджений за викрадення авто, опинившись у російській армії, втік і викрав два автомобілі? Про все це та інші події на фронті чи пов'язані з ним розповім найближчі 10 хвилин. Це «Лінія фронту» на каналі Факти Live. Я В'ячеслав Цимбалюк. Підписуйтеся, ставте вподобайки, залишайте ваші коментарі. Ну а ми починаємо. Почнемо ми з ударів по Російській Федерації, які, власне, продовжуються. Прямо зараз Росію атакують дрони в Оренбурзькій області, зокрема в Оренбурзі місцевий аеропорт закрили на приліт і виліт, тобто цей от план Ковьор, який ми знаємо, тобто спостерігаємо. Цієї ночі невідомі дрони вже навідувалися до Волгограда, там, судячи із відео очевидців, є влучання. Результати і місце цих влучань ще потребують уточнення. Також план Ковьор запроваджений в аеропортах був Волгограда та Калуги. Ну і зрештою російське Міноборони заявляє про збиття 81 безпілотника у 11 областях. Тож, вочевидь, географія прильотів значно більша. Почекаємо результатів, зокрема й офіційних. Ну, потроху треба звикати до того, що ми не будемо вже мати отаких от навіть куцих відеопідтверджень, фотопідтверджень прильотів, влучань по Російській Федерації, особливо з глибинки. Влада Росії вже цілі регіони позбавляє мобільного інтернету. Дротовий ще поки лишається. Це вони пояснюють намаганням протидіяти українським цим дронам, які до них прилітають, і, як вони стверджують, якраз вони летять і координуються саме завдяки ось цьому стільниковому мобільному зв'язку. Ну, але найперше все-таки проглядається намагання влади Російської Федерації, в принципі, позбавити людей можливості оперативно отримувати сторонню неофіційну інформацію та от викладати такі прильоти в соцмережі, месенджери. Ну, відповідно, ми б їх всі вам і показували. Ну, але скажу вам так, що ГУР, СБУ, інші спецслужби, які планують удари, повірте, вони всі дані отримувати продовжать. Є супутники, є інші методи і засоби, тож це більше вдарить, власне, по самих росіянах. Ну і по нас, що ми тепер будемо мати менше таких відеопідтверджень. Ну а поки по росіянах на фронті б'ють наші захисники. За минулу добу 1080 окупантів відправили до пекла. Загальні втрати армії Російської Федерації понад 1 мільйон 8 тисяч військових за час повномасштабної війни. Також знищені 4 танки, 8 бойових броньованих машин, 63 артилерійські системи та 110 одиниць різної авто та спецтехніки окупантів.
Найкраще, звичайно, демонструвати втрати ворога не ось такою статистичною графікою, а наочно, візуально, те, що ми любимо, і чим зараз, до речі, займемося. І ось перший такий приклад того, як знищується ворог, ну, буквально знищується пачками, як кажуть. На відео багі армії Російської Федерації набитий аж 8 окупантами. І дронарі 35-ї бригади морської піхоти ВМС України пустили перший дрон прямо от в цю мерзенну вісімку. Назву їх так. Криваве дійство, як і в одноіменному фільмі Квентіна Тарантіно, 5 загарбників загиблі, ще троє поранені. Так, знаю, знаю, що в мерзенній вісімці там в підсумку загинули всі, але, ну, по-перше, це не кіно, це війна. І враховуючи рівень евакуації поранених росіянами, а точніше їх повна майже відсутність, оці трьохсоті вони навряд чи виживуть. Ну, до речі, оскільки весь удар якраз на себе прийняла оцей десант, багі ще деякий час проїхав, але його незабаром теж добили. Тож в підсумку загинули всі. Можна робити таку констатацію і аналогію з фільмом Тарантіно. Ну а коли російським командирам здається якоїсь миті, що саме час влаштувати такий масований штурм для захоплення чогось чи когось колоною, от, власне, стаються отакі епізоди. Російська колона спробувала прорватися на Костянтинівському напрямі, але була вся розбита і заявлено про втрату 15 одиниць техніки. Звісно, судячи з відео, це не були танки чи якась серйозна броня, тому вона підбивається і горить причудово. І ця спроба прорватися за рахунок масовості, те, що, в принципі, намагаються робити росіяни і в випадку з технікою, і в випадку з живою силою. Ну, а що стається з легкоброньованою технікою, навіть обвареною цим сіткою, іншими мангалами так званими, демонструють самі росіяни. Ось цей російський бронеавтомобіль не врятували ані сталеві листи наварені, ані сітка. Бо насправді кумулятивний снаряд FPV-дрона він все одно дістає. І мангали та інші екрани, вони ефективні лише на достатньо добре броньованій техніці, от типу танків чи різного роду БМП та БТРи. Попри все, росіяни все одно продовжують обшивати мангалами абсолютно всю техніку, от навіть мотоцикли такими теж вже бачили. Результат абсолютно завжди прогнозований. Ось такий, от, як ми бачили перед цим. Ну і про ситуацію на фронті скажемо, там протягом минулої доби сталося 163 бойові зіткнення. На Лиманському, Торецькому та Краматорському напрямках ворог атакував по 15 разів на кожному із цих напрямків. На Покровській ділянці фронту наші захисники зупинили 48 штурмових дій.
А на Новопавлівському, то що південніше, ворог 20 разів намагався атакувати позиції Збройних сил України. Ну і на, власне, північно-слобожанському і Курському напрямках минулої доби відбулося 29 боєзіткнень. Знову ж таки бачимо, що ця ділянка надзвичайно активна. На цьому напрямку, який ще неофіційно називають Сумський, там тривають запеклі бої за Юнаківку. При цьому передові підрозділи противника там зазнають досить значних втрат, але отримують підкріплення. І про це повідомляє військовий оглядач Костянтин Машовець. Також, судячи з усього, противнику таки вдалося як мінімум зайняти західну частину села вздовж річки Локня. І за добу просування ворога там склало трохи менше 2 квадратних кілометрів. Тобто бачимо, що ситуація вкрай важка і на цьому напрямку, і на інших ділянках фронту. Тож прохання традиційне підтримувати наших бійців, донатьте перевіреним фондам або ж напряму окремим підрозділам. Ну і підписуйтеся на наш канал Факти Live, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Ми продовжимо наше відео. Боротьба із загарбниками, вона не лише відбувається на фронті на землі, а й безпосередньо триває у небі. Цієї ночі противник атакував Україну 104 ударними безпілотниками типу «Шахед» і, як ми вже знаємо, безпілотниками-імітаторами різних типів, як вони роблять такі мішані атаки протиповітряною обороною. Знешкоджено 88 ворожих безпілотників типу «Шахед», ну і знову ж таки інших типів. Регіонально це було на півночі, сході, півдні та в центрі країни. 40 було збито вогневими засобами ураження, 48 було локаційно втрачені або подавлені РЕБ. Найбільше цієї ночі постраждали прифронтові райони. Як повідомляють, зокрема на Сумщині, ворог атакував Кролевецьку громаду. Там після прильотів безпілотників спалахнули пожежі, які рятувальники до ранку все ж таки загасили. Ну і як ми бачимо, не лише, власне, ці російські шахеди та інші ударні безпілотники несуть небезпеку, а й розвідувальні дрони, які коригують удари ворога, і їх все більше знищують наші зенітні дрони. Ось один з моментів, де ми бачимо, як саме це відбувається, не від першої особи, як зазвичай, а от з іншого дрона, який теж це все знімає. Український FPV 1129-го зенітно-ракетного Білоцерківського полку збиває от російський «Орлан» в Донецькій області.
Так оприлюднили це відео з таким підписом. Багато ми вже чули і самі говорили, що от застосування дронів докорінно змінило ситуацію на цій війні і ведення війн у світі загалом, до речі. Так, якщо в тебе є перевага в повітрі, як у Ізраїля, який, знищивши ППО Ірана, тепер своїми літаками з бомбами може легко вражати будь-яку територію противника, залітаючи на неї, то дрони потрібні хіба розвідувальні. Але давайте не забувати, що якраз от в перший день цього всього конфлікту саме іранську ППО атакували в тому числі і дронами всередині країни. От така собі була операція «Павутина-2» вже від ізраїльських спецслужб. І ці дрони вилітали так само з приготованих місць. І дуже важливий момент, що це не просто така от революція дронів у світі, а еволюція, бо ситуація з застосуванням дронів на фронті чи в тилу, вона весь час змінюється. І лише з постійним прогресом можна от досягнути ефективності у застосуванні цих безпілотників. І зенітні дрони якраз от себе ще, я вірю, неодмінно покажуть. Ми побачимо кращий прояв цієї от технічної еволюції. Ну і наостанок такий от заголовок звичайної собі новини у російському, не пропагандистському, а опозиційному телеграм-каналі «Астра». Тричі засуджений за викрадення авто, військовослужбовець втік з частини та викрав два автомобілі. От якраз бачите скрін власне цього заголовку. Ну, в цьому заголовку прекрасно я вам скажу все. Все, що потрібно знати, розуміти про російську армію. От всі ці зеки чи колишні зеки, вони наче опиняються там, в російській армії, як у своєму природному середовищі, і продовжують робити свої оці улюблені злочини. Тому вбивці там вбивають, як причому своїх, так і чужих, крадії крадуть, наркоділки барижать наркотиками, гвалтівники гвалтують. А ті, кому потім пощастить вижити і повернутися додому в Росію, вони там вже продовжують робити те саме, вже серед цивільних, вже не серед військових. Мені абсолютно не шкода цивільних росіян, вони самі обрали цей шлях, от підтримувати війну Путіна тощо. Мені в цій ситуації шкода, трагічно все виглядає, що воюючи і знищуючи цю от найгіршу частину російського народу на фронті, Україна навпаки втрачає своїх найкращих синів і доньок. От цвіт нашої нації гине у війні з буквально покидьками. Це потрібно пам'ятати. На цій, ну, сьогодні, на жаль, сумній ноті я з вами попрощаюся. Це була «Лінія фронту» на каналі Факти Live. Я В'ячеслав Цимбалюк. Підписуйтеся, ставте вподобайки, лишайте коментарі. До нових зустрічей.